Генеральний секретар ООН таки з'їздив до країни гною, де мало не цілувався зі всіма світовими диктаторами та пригощався російським хлібом, який, ймовірно, був зроблений із нашого із вами вкраденого зерна. Інакше як повним провалом це не назвеш, а в мережі я й значно грубіші оцінки бачив. Отже, що сталося? Антоніу Гутерреш вирушає до Казані на саміт БРІКС. Там зібралися лідери Росії, Китаю, Індії, Південно-Африканської Республіки. І генсек ООН не міг пропустити таку компанію. Але от питання, чому для Гутерреша важливіше поїхати до Путіна, ніж на перший глобальний саміт миру, який організовувала Україна? Саме у час, коли мир потрібен як ніколи. Глобальний саміт миру – це подія, я вам нагадаю, де можна було реально підтримати Україну, і ООН мала б бути першою у черзі на допомогу. Натомість ми бачимо генсека, який обирає поговорити з диктаторами. Це не дипломатія, це якесь самоприниження. Це вже навіть не соромно, це просто сумно. І це лише верхівка айсберга. Сьогодні ми із вами пройдемося по всіх, ну, щоби не сказати грубше, провалах Гутерреша від його мовчання про злочини до справжнього ублаження, як він, напевно, може сказати, диктаторів. Ну, для початку давайте згадаємо, що відбувалося, коли Гутерреш планував свій перший візит до України після початку вторгнення. Він домовлявся про зустріч з Росією. Так, так, генеральний секретар ООН приїздить до країни, де обстріли, розруха та війна, але лише після того, як узгоджено візит ще й до Москви. Неймовірна дипломатія, жодного кривого погляду, жодного натяку на обурення. Коли в Україні вже кричали про воєнні злочини, коли факти геноциду облетіли всі світові новини, Гутерреш вирішив не поспішати. Поїздка до України лише після візиту до Путіна. Можливо, щоб якось збалансувати свою нейтральність, а може, щоб не псувати стосунки з країною, що входить до Ради безпеки ООН. Баланс, що виглядає як повна слабкість. А тепер згадаємо про його рішення не їхати на глобальний саміт миру, організований Україною у дві тисячі двадцять третьому році в Швейцарії. ООН була представлена, але без Гутерреша. Причину відмови він навіть не пояснив. Під час однієї з найбільших гуманітарних криз у Європі генсек вибирає відсидітися. Можна було би подумати, що Гутерреш зайнятий важливішими справами, але його риторика – це мовчання. І ось саміт БРІКС у Казані, який проходить буквально цими днями. Гутерреш знову тут. Риторика ООН про те, що це нібито стандартна практика обговорити питання із державами, які мають серйозний вплив. Присутність на саміті виглядає як визнання ваги Росії на світовій арені, навіть у розпал війни. І поки він вільно обговорює світові питання з лідерами БРІКС, у сторону України знову тиша. Виходить, що це генсек ООН, який не поважає Україну та наших громадян.
Його дії показують, що Гутерреш не сприймає Україну як суб'єктну державу, яку треба підтримувати. Він обирає діяти заради політичної вигоди, замість того, щоб підтримувати справедливість і закон. І доки він і далі демонструє свою так звану нейтральність, залишається питання, а хто насправді виграє від його рішень? Історія з Гутеррешем і Україною стає ще гіршою, коли мова заходить про воєнні злочини та захист українців. Скільки разів українці чекали від ООН чіткої позиції? Замість цього розмиті заяви, натяки та безкінечна дипломатія. Коли Росія краде українське зерно, світ чекає рішучої реакції. Але що ми чуємо від Гутерреша? Абсолютно беззубі заклики до стабільності та загальні заяви про безпеку продовольства. Жодного прямого засудження крадіжок, ні слова про відповідальність Росії. Він наче намагається, як би він сказав, утримати баланс, вважаючи, що дипломатія – це уникання прямих слів. У той час, як російські судна вивозять українське зерно, Гутерреш лише підтримує Чорноморську зернову ініціативу для відновлення експорту, що не вирішує питання крадіжок. Зерно крадуть, а він мовчить. Не менший так званий успіх – це гуманітарна допомога. Вона то запізнюється, то не доходить до окупованих територій. І коли нарешті відправляють місії для допомоги, українці часто отримують лише частину того, що їм потрібно. І Київ реагує. Чому ООН не говорить відкрито про агресора? Чому вона не називає речі своїми іменами? Яка відповідь Гутерреша? Тиша. У Києві на машинах ООН навіть з'являється надпис «Useless» замість ю ен – United Nations. Це пряма відповідь українців на так звану допомогу організації, яка боїться назвати агресора агресором. Бо люди чекають дій, а не так званої нейтральності. Виходить, що Гутерреш ніби обрав шлях уникання конфліктів із сильнішими країнами навіть ціною правди. Коли мова йде про права людини в Україні, рішучість від ООН, здається, зникає. Українці чекали від генсека ООН чіткої позиції щодо порушень з боку Росії. Катування, депортації, атаки на цивільне населення. А Гутерреш відповідає лише м'якими закликами до миру, не вказуючи прямо на агресора. Права українців наче стають жертвою тієї самої нейтральності, яка насправді перетворюється на безсилля перед агресором. Тут потрібен лідер, а не мовчазний посередник. Але, на жаль, це далеко не єдиний провал ООН під керівництвом Гутерреша. Ну, візьмемо, наприклад, М'янму. З дві тисячі сімнадцятого року тисячі представників етнічної групи Рохінджа були вигнані зі своїх домівок, піддавалися репресіям, а їхні селища знищувалися військовими. Це одна з наймасштабніших гуманітарних криз. Проте ООН не змогла ні забезпечити реальну допомогу, ні притягнути винних до відповідальності. Гутерреша критикували за те, що його реакція була занадто м'якою. Знову, лише заклики до миру без конкретних дій.
Ну а як щодо Китаю? У той час, коли світ говорить про табори для уйгурів, концентраційні табори і геноцид, Гутерреш зберігає мовчання. Китайська влада звинувачується у масових репресіях проти уйгурів, затриманнях, примусовій праці та знищенні їхньої культури. Але ООН під керівництвом Гутерреша не наважується прямо говорити про порушення з боку Пекіна, щоб не втратити в чергове так званий дипломатичний баланс. Виходить, що для Гутерреша права людей залежать лише від політичної ваги їхніх країн. Гутерреш міг би використати свій пост, щоби захистити мільйони. Натомість він обирає м'які висловлювання, зберігаючи оцей остогидлий всім дипломатичний баланс. Та варто зазначити, що ООН як організація взагалі вже давно має, як прийнято казати в хороших русських, неоднозначну репутацію. Хтось її вважає єдиною надією на сталий мир, а хтось просто розмовним клубом для політиків. Але за час керівництва Гутерреша навіть найбільші оптимісти починають сумніватися в її ефективності. Особливо після серії скандалів, які підривають довіру до ООН зсередини. Подивимося на випадок з Ізраїлем. У жовтні цього року, буквально пару тижнів тому, Гутерреша оголошують персоною нон-грата в Ізраїлі за недостатню рішучу позицію щодо атаки Хамасу на Ізраїль та небажання назвати цю організацію терористичною. Ізраїль звинувачує його в обережності, що виглядає як толерантність до дій, які створюють загрозу для його громадян. Це рішення – серйозний сигнал не лише для ООН, але й для самого Гутерреша. Адже Ізраїль таким чином відкрито демонструє недовіру до керівництва організації, яка мала би засуджувати такі акти, як той, що стався рік тому, сьомого жовтня. Виходить, це прецедент, коли країна офіційно заявляє, що не має довіри до ООН. А тепер стало відомо і про ліванський інцидент. Тут ситуація не менш напружена. Місія ООН у Лівані ю ен ай ай еф ел опинилася в центрі скандалу через свою безпорадність контролювати дії Хамасу та Хезболи на прикордонній території з Ізраїлем. Декілька інцидентів, де місія ООН не змогла забезпечити порядок, лише підсилили і підлили масла у вогонь. Ізраїль відкрито заявляє, що ця організація не виконує своїх обов'язків, а реакція ООН знову обмежується дипломатичними заявами. З таких випадків складається загальна картина. Гутерреш та його ООН уникають гострих питань, вибираючи комфортне мовчання або загальні заклики до миру. Така поведінка підриває довіру, і коли країни починають оголошувати генсека персоною нон-грата, стає очевидно, щось у системі ООН серйозно не працює. ООН спостерігає замість того, щоб діяти, в той час як громадяни України вже відкрито починають проводити акції проти цієї організації, а Ізраїль відкрито висловлює свою недовіру. Такі дії показують, що політика нейтральності Гутерреша перетворюється на справжню проблему.
Але що нам відомо про самого Гутерреша? Він генеральний секретар ООН з дві тисячі сімнадцятого року, а його термін завершується лише у дві тисячі двадцять шостому. Це означає, що попри всю критику і розчарування, його нам терпіти ще мінімум два роки. Але чи є надія, що щось зміниться? На жаль, судячи з дій і риторики Гутерреша, це мало ймовірно. Його дипломатія будується на уникненні гострих тем і прагненні зберегти баланс. Саме це призвело до чисельних провалів. Невже нас чекають ще два роки дипломатичного мовчання? Теоретично, генсек ООН має платформу, що дає змогу привертати увагу світу до глобальних загроз. Він міг би ініціювати серйозні санкції, координувати гуманітарні місії та використовувати свою роль як голос мільйонів постраждалих. Однак реальність така, що його дії показують інше. Він просто боїться втрачати дипломатичні зв'язки, і це блокує його ефективність. Ціна такого балансу – це людське життя, і ми це бачимо кожного дня. На жаль, поки що все вказує на те, що за два роки Гутерреш і далі обиратиме цю нейтральність. І вже зараз варто задуматися, яким буде наступний генсек і чи буде в ООН нове керівництво, здатне діяти рішуче і вчасно. Проблема в тому, що так само, як і з постійним представництвом Росії у Радбезі організації, нема чіткого механізму і для того, щоб поміняти генсека. Банально не прописані жодні механізми, жодні алгоритми дій, як можна змінити керівництво. І навіть якщо всі країни, які не задоволені його діяльності, почнуть писати вотуми недовіри і так далі, це залишиться особисто його бажанням, його вибором, чи піти у відставку раніше двадцять шостого року. Багато політичних оглядачів вказують на те, що головна проблема полягає у тому, і головна причина таких дій Гутерреша полягає у тому, що він є послідовним соціалістом. Він був е, прем'єр-міністром Португалії з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого до дві тисячі другого року, і саме як голова соціалістичної партії. Саме тому багато хто вказує на його прихований антиамериканізм, або, як він це любить називати, антиімперіалізм. Хоча напряму він ніколи про це не висловлювався, та м, складно не побачити, що постійно він наголошує саме на правах глобального півдня, е, країн, які зазнали якихось утисків в історичному контексті тощо. Це, звісно, не є поганим, та проблема у тому, що це перетворюється на толерування дій Китаю та Росії, наприклад. Тому, як я і сказав, терпіти нам цього Гутерреша ще два роки. Але напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І, можливо, ми забули про щось сказати у цьому випуску. Напишіть, що ви думаєте. А також не забудьте підписатися на цей канал, поставити вподобайку цьому відео та побачимося вже незабаром. Дякую за перегляд.